Востаннє я пірнав у водах Одеської затоки, прогрітих до двадцяти дев'яти градусів далекого дві тисячі десятого року. Тоді для прибережних морських екосистем все закінчилося сумно, масштабним заморним процесом, що призвів до загибелі тисяч тонн мідій та інших гідробіонтів. Перші ознаки заморних процесів сьогодні вже спостерігаються на рівні придонних шарів на глибині понад три метри. На тлі всього цього буяння життя і фарб хочеться вірити, що вітер і надалі своєчасно підкидатиме холодну водичку з глибин і масового замору все ж таки цього року вдасться уникнути. Хід Чорноморської атерини – це видовище, що зачаровує. Цього року риби багато як ніколи, зграї атерини, хамси і кефалі, мальок саргана. У межах Одеси сьогодні запросто можна зустріти морського язика, калкана або ската хвостокола. Я вже не кажу, що після масової загибелі внаслідок підриву Каховської дамби прискореними темпами почав нарощувати свою чисельність бичок та інші осілі аборигенні види. Цього літа я не спостерігаю піків чисельності дрібних ракоподібних, креветки теж поменшало, однак кількість краба, трав'яника та інших великих ракоподібних помітно не знизилася. Ну а щільні зграї атерини, анчоуси і кефалі приємно вражають. Прогрів нижніх шаров води, а я зафіксував двадцять шість градусів Цельсія на глибині п'ять метрів, спровокував ще один цікавий і видовищний біологічний процес. Численні і рухляві, як ртуть, безбарвні кульки на морському дні – це кладки багатощетинкових черв'яків. Так виглядає початок чергового життєвого циклу поліхет, який з року в рік повторюється ось уже щонайменше чотириста п'ятдесят мільйонів разів. Ще одне незвичайне створіння – хижий гребневик Бероя. Він має вигляд міжгалактичного космічного корабля з фільму «Зоряні війни». Цілком імовірно, що завдяки цьому герою ми спостерігаємо поступове відновлення чисельності чорноморських риб. Бероя харчується іншим видом гребневика вселенця – мнеміопсисом. Потрапивши в Чорне море на початку вісімдесятих, мнеміопсис, не маючи природних хижаків, почав пожирати весь доступний зоопланктон, замкнувши таким чином усі харчові ланцюжки на собі. І ось знайомтеся, міжгалактична служба охорони в особі Бероя приспіла. Величезна медуза корнерот – це просто красиво. Вражають не тільки її розміри, а й різноманіття колірних форм. Одеські плавці корнеротів недолюблюють. За час зйомок цього відео я отримав не менше десяти доволі чутливих, але загалом нешкідливих опіків. Вельми несподіваною виявилася зустріч із виводком прісноводної сірої качки за яхт-клубом. Мені складно собі уявити, які обставини могли змусити цю нещасну тварину спорудити гніздо і вивести потомство в таких незвичайних екстремальних умовах. Можливо, що це один із птахів, які разом із гньоздами на острівцях рослинності прибило до узбережжя Одеси після Каховської трагедії. Як би там не було, але вже за тиждень я не виявив ні маму, ні каченят. Сподіваюся, що їм вдалося уникнути хижого дзьобу мартина чорноголових реготун. Минулого року я вам показував величезну кількість рослинних залишків на дні. Хімічні та органічні забруднювачі, накопичені в нижній течії Дніпра, після екоциду росіян були винесені в Чорне море. Сьогодні на дні все ще трапляється велике будівельне або побутове сміття. Органіки в такій кількості на дні вже не спостерігається. Однак їдкий запах сірководню на деяких пляжах Одеси і бульбашки з дна показують, що частина органіки розкладається в безкисневому середовищі, що збільшує ймовірність заморних процесів і локальну концентрацію парникового газу в атмосфері. Це сірководень. Також викид міських каналізаційних стоків через С Б О «Північна» і так званий глибоководний випуск в Одеську затоку в літню пору – рішення, що має дуже серйозні екологічні наслідки і може призвести до катастрофи. Але про це я вам розповім наступного разу. Дякую за увагу. Слава Україні!